Всім. Коротке відео звітуємо по нашому різьборізові. За те, що ми купили не Ремса, <laughs> у нас є можливість тестувати різні плашки. Значить, ми нарізали просто без перерви. Ну, трошки там бачимо, <laughs> залишки сала є, все воно таке в жирові. Гаряченький, такий гаряченький, що ну, градусів ну, більше 50, 55 є, напевно. Це все гаряченьке. Значить, нарізали безперервно, практично раз за разом, без зупиночки. 36 різ. 12 це будуть трошки довші. Бачимо, це до колекторів комплектуватиметься гільзи для термобалона. Це будуть гільзи для термобалону, сюди буде ще сверлиться отвір і приварюється муфта для термометра. О, і ці трубочки, їх у нас 6 штук. Це буде якраз для 6 колекторів. Ну, це не на колекторів, це вварювати трубочки, що приварюється. Комплектується, ми завжди є в запасі. Хтось десь дзвонить на пошту, сьогодні знову відправили щось, що зараз пішов сезон, треба відправляти, і нам, щоб на виїзд був. Щоб у нас на виїзд було. Значить, виходить 36 різьб. 16 трубок по дві різьби 30, 6 різьб без перестанку. Все нагрілося і різали двома плашками. Тою китайською, що була в комплекті, ми вже сьогодні не різали, хоча вона ріже непогано, можна і працювати. Різали, у нас такий набор, десь ми може окремо ще покажемо, я казав, що сьогодні коротке відео, не буду на тому окремо зупинятися. Набор Parkside. Привезений десь з Германії, є на OLX. Ми купили один такий наборчик, там від пів дюйма до дюйм з четвертю. Погано, що нема більше. До речі, на OLX ще є такі набори. Поки що, ну, те, що ми взяли з того набору, в принципі, ми з чим різали? Ми тільки крім одного дюйма ще не різали. О, сподобалося. Гарненько ріже, оце різьба. Оце різьба з Parkside, да. Оце різьба з Parkside. Ну, на жаль, на відео я не можу передати всі ці тонкощі. Це якби залишки цього, стружки. Чистенько, нічого не рве. <clears throat> Гарненько, прекрасненько. Ну, краще за китайця набагато. Але перед тим, поки ще нас не прийшов Parkside, поки ще ми не замовляли, я вирішив першу одну спробувати. Думаю, потім зрозумів, що зразу, що китайці ненадійні. Замовив, ну що, таке, що я більш-менш знаю, я казав десь YATO. YATO. Прийшла новенька, вона була десь в упаковочці, не була в ходу. Ну, на вигляд, саме лиття, ну, якийсь такий по кольору, вона, ну, виглядає, Parkside виглядає чіткіше. Виглядає чіткіше. Це більш такий, ну, якби нижча якість на вигляд. Ну, але на вигляд це таке діло. Ми вирішили спробувати. Значить, що? Оце різали YATO. YATO. Різьба, бачимо, не така гарна. Хоча зразу різала якби добре. Але справа в тому, що вона ріже, бачимо, така різьба аж конус більш, а тут якби тупіша на цьому. Оце ліворуч у нас Parkside, праворуч YATO. YATO ріже глибше, і коли ми беремо муфту накручувати, коли ми беремося накручувати муфту, то на YATO накручується легенько. Легенько і далеко. І така стружка, оце з YATO, така крупна-крупна стружка, така дуже крупна стружечка. Як же ж то вам однією рукою. Однією рукою. Ну, легенько находить і далі воно така. Бачимо, як вона йде легесенько. Легесенько і далеко. Легесенько і далеко. Parkside ріже практично як той китаєць рідний був. Практично як китаєць. Така, якщо подивитися, така тупіші краї різьби, нема такого конуса. Оце Parkside, YATO, може видно буде. Ей, нема фокуса. Немає фокуса. А чого ж воно не хоче? О, видно. Бачите, який конус, конус, конус. І така загострена до краю. Загострена на кінцях, поверхня така гостріша. А Parkside тупіша. О. Не знаю, чи пов'язано з якістю, ну таке відчуття, що тут кулачки якби гарніші в цьому Parkside. Але ріже набагато гладеньке, чистеньке. Тут раз, десь бачимо, такі задири є вже. Хоча сала ми давали немало. Така шершавіша різьба, ну видно, що воно не та різьба. Воно якби ріже так багато задирає. Так. Parkside так гостренька, гостренька, але не так крупно. Це зразу. О, можливо, за те, що вона ріже трошки глибше, розумієте? Це трошки менше ріже. Для накручення це буде добре і це добре. Ну, це і трошки легше накручувати десь там, коли примірочки якісь робити. Parkside би трошки не дорізає. Але різьба тут гладенька, гарненька. Це одне діло. Одне діло і друге діло, порізали ми трошки цим YATO, не знаю, скільки там їх штук ми там різанули. І не можна втримати в руках вже за цю трубку взяти, настільки вона гріється, і за те, що велике тертя, ну багато знімається. Оце дуже гріється. Гріється і сам цей різьборіз почав більше грітися. А це, ну, набагато легше йде. Легенько, я думаю, що його буде достатньо цієї різьби. І менше гріється. Ну, теж, якщо постійно розумієте, зараз тепло на вулиці. Зараз тепло на вулиці. І різати без перестанку таку партію, ну, це ж не завжди приходиться. Якби він не сильно розрахований, той апарат, запитували маркування, вже ми показували ці букви не раз. Отакий він. І залишали посилання десь в описі під відео, де ми її купували.
Отака у нас історія. Так що хто там десь ріже, я думаю, що коли вручну різати оцими, то це дуже було відчутно. Дуже було відчутно. Ну, ще ми вручну не пробували. Є до його комплекті і трещоточка, і кейс є, все, це цілий наборчик. А це тільки одна штучка. Корпус тут чавунний і тут чавунний, бо в китайський йшов якийсь там сплав алюмінію. Легеньке, тут таке тяжке, міцне. Ну і ще у нас є одна плашечка. Ще у нас одна є плашечка, дорога. Просто у нас такої не було в цьому наборі. Зараз я витрачу, думав не показувати, приберегти для наступних відео. Але ми тільки покажемо саму плашечку, а як вона в роботі, це буде наступне відео. І покажемо процес різки. Все покажемо. Тут світла немає. Оце це китаєць, що йшов рідний. До речі, ми їм різали. Там у нас десь було відео, бачимо, вже тут кулачок вищербився в одному місці. А це ми заказали. Ой. AGP, здається. Ну, це дорога плашка. Вона дорогша, <laughs> ніж той весь набор parkside овський. <laughs> О, я так вагався, вагався. Ну, вона, потім розкажемо ціни, все. Це дорога плашечка, дорога плашечка. Але ми її ще, вона, бачимо, не була в ходу. Такі проточечки, і отут люфту такого нема. Тут лиття, розумієте, таке лиття там, ну, таке нерівненьке, люфти більше. Це така центрація, навіть оця, вона трошки довша для центрування. Все тут так гарненько, гарненько, <clears throat> гарненько, взагалі вигляд. Супер якісний вигляд. Супер якісний вигляд. Навіть оці закрутені на гвинтики, бачимо 10,8, міцні, міцні гвинтики. Плашечка дуже гарненька. Не різали, не різали, не скажу. Не скажу, як вона там ріже. Тобто <clears throat> наступне відео у нас буде. Ми її спробуємо, продемонструємо, порівняємо з цією. Порівняємо з цією китайцем. Ну, в принципі, це китаєць вже у нас є на наших відео. Але вона це легенька, це алюміній. А це навіть оцей, бачимо, зразу шестигранничок не треба. Ну, якби воно краще туди триматиме. Отаке у нас кіно. А це від parkside бачимо трещоточка, ми нею не користувалися. Де воно не хоче фокусуватися. О, видно. Все, дякую, що додивились до кінця. Оце ми зробимо окремим роличком. Окремим роличком. І це буде важливо для тих. Ну, тут видно саме кулачки <laughs> на вигляд, якщо взяти YATO, там таке. <laughs> Це видно, що сталь. Це видно, що сталь така інструментальна. О, десь ми зробимо окремо фільм. Особливо ті, хто користується різьборізами, хто ріже саме, особливо хто вручну, це дуже буде важлива, я думаю, інформація. Дякую всім, хто дивився до кінця, і до зустрічі!